Сокіл «Джура», ми раді всіх вітати.
Команда юності, патріотизму сила.
Команда «Українці», вам варто всіх знати.
Бо ми відважні, щирі та сміливі.
А наше гасло:
Ми, українці, себе вам покажемо, нас не лякають гармати та руїни. Ми, українці, гордо скажемо: доброго вечора, а ми з України.
Чим можемо корисними бути для країни?
Любити неньку, творити добрі діла.
Стояти пліч-о-пліч з солдатом України.
Щоб Україна все життя в мирі жила.
Творити добрі справи — це приємно і корисно для себе та для всіх, бо відчуваєш і тепло взаємне, та гарний настрій, веселий сміх.
Приємно завжди дружно працювати, прибирати, посадити деревце.
Малюнок солдату намалювати і написати лагідне слівце.
Зібрати теплі речі, добру їжу.
Відправити туди, на передову.
І просити ласку, світлу Божу.
Щоб геть забрали цю страшну війну.
І маскувальну сітку заплести.
І обереги, як янгол-охоронець.
І запустити челендж «Ні війні».
Тримати своєї оборони.
Подарувати іграшку покинутій дитині.
Допомогти всім, хто тікає від війни.
Маленький внесок і майбутнє України.
Маленька радість в години біди.
Робота спільна завжди всіх єднає, дає наснагу й сил додає, і навички та творчість розвиває, і добре, як така робота є.
Тому завжди робіть хороші справи. Дерева, квіти на землі садіть, малюйте, шийте, не чекайте слави, та в добрих справах радісно живіть.
Щоб через час усі нас запитали, що за народ встав, як фенікс з руїн, а ми усі гордо та чесно сказали: «Доброго вечора, а ми з України».
Всі на світанку мирно спали, ніч танувала, неначе тінь, і українці ще не знали, який настав страшний день.
Не знали ми, що в 21 столітті він стане чорним смертним днем. Від крові почервоніють ріки, земля опалиться вогнем.
Коли ти не виходиш на зв'язок, у мене серце тихо замирає і б'ється так, як ніби світ замовк. Порушити цю тишу не бажаю. Коли ти не виходиш на зв'язок, я як дитина, кинута у полі, у мене страх, ступити важко крок, немов дроти звисають нерви голі. Коли ти не виходиш на зв'язок, тьмяніє світ і замовкає мова, і я мовчу, у горлі десь комок, до тебе на край світу йти готова. Привіт, все ок, і сльози як горох, і кров по венах знову оживає. Я так чекаю кожен твій дзвінок, повертайся якнайшвидше, я чекаю.
Привіт, сестричко, в мене все нормально, от тільки гради били цілу ніч. Як будеш близько, поцілуй від мене маму і запали у церкві кілька свіч. Ти не кажи все, що я тобі говорю, скажи, що мирно й тихо в нас тут на посту. Тобі скажу я, нам вистачає болю, всі наші мрії йдуть у пустоту. Я знаю, ти хвилюєшся за мене, ночами молишся, я чую шепіт твій. Як в дитинстві мені хочеться до мами сказати кілька сокровенних слів. Але це ж мить, беремо в руки зброю, йдемо у запеклий бій.
Все мине, повернемось весною, коли заберемо ворога край свій.
І знов повітряна тривога, реве сирена, укриття, молитва звернена до Бога, молитва щира за життя.
З'їдає серце невідоме, що буде далі, як чинить. І забуває світ цей, поняття совість, у них життя, весна кипить.
У нас лиш сльози і руїни, і смерть чатує на дітей, вбивають душі України, ради яких таких ідей.
На полі бою гинуть хлопці, сивіє мати від журби, і тінь від свічки на іконці, що похитнулась від стрільби.
І свист крилатої ракети лиш мить зникаєш у пітьмі, і біль заковує в тенети, нема рятунку навіть уві сні.
О Боже, змилуйся над нами, спаси нас грішних, порятуй, закрий нам небо молитвами і мир благо подаруй.
Нехай розквітне Україна, нехай вродиться земля, велика, мужня і єдина, така стражденна та своя.
Ти думаєш, я встала на коліна? Я тільки зав'язала берці. Ім'я жіноче в мене Україна. Любов і гордість охопили серце. Ти думаєш мене здолати, і грози, і гради ранять мої груди. Не раз приходилось мені вмирати, щоб знову відродитися і бути. Та вірю я, що зацвіте калина і кануть в небуття на схід тумани, що мати дочекається на сина, а я схилилася перев'язати рани. Стою на краю прірви і молюся, і сум, і віра, і надія в серці, а ти чекаєш, що я похитнуся. Ні, схилилася тільки зав'язати берці.
Захистіть країну від війни. Ми гинуть ще не хочемо ми цього знати, але геть змінило цієї зими і мусимо себе і країну захищати.
Ми хочемо миру, дитинства світлого, ігри, пісні. Ми молимо щодня і маємо віру, що вже настали мирні та щасливі дні.
Не хочемо ходити вже до школи, не хочемо гуляти у дворі. І від сьогодні не боятися ніколи, спокійно жити навіть в цій порі.
Захистіть країну, закрийте небо, щоб мали час зростати та прощати. І смерть.
Прошу, врятуйте нас від гармати, яка безжалісно летить до нас у дім. Врятуйте нас і маму з татом, бо нас накриє цей воєнний дім.
Захистіть нас, прошу, від виття сирени, що серце колить, боляче в душі, і пробудіть патріотичний дух сталевий, що проти біди й війни спориші. Захистіть нас, прошу, від навали, від нападу ворогів, злочинства, нам набридли кулі та підвали, що не дають нам щасливого дитинства.
Захистіть країну від війни. Героя кожного ми будемо пам'ятати, але зітрем із пам'яті прихід цієї весни та щасливе майбутнє будемо мати.
Проте сьогодні є найбільша мрія, щоб мрії всі були чудові, що відтепер живе тільки в мирі, бо Україна світ доброї любові.